Актуальний асортимент кутових шліфмашинок від компанії DeWalt, те, що представлено в нас зараз на даний момент в Україні. 405, 800 Вт потужності. У всіх іде фірмова швидкозатискна гайка, тобто до цього більше не вертаємося. Безщіткова, зручна, з підтримкою оборотів, неймовірно надійний інструмент. В гарантійному обслуговуванні не було жодного. В сервіс були звернення по питанню по редуктору, слідкуємо за смазкою. Класний топовий невбиваємий інструмент, для більшості завдань підходить, зручна, ергономічна і максимально перевірена, тобто удосконалена ця болгарочка просто до ідеалу. 416 і 409. Ці інструменти поцікавіші. Даного типу інструменти можуть досягати потужності в 1,5 кВт. Але для того, щоб цей інструмент досягнув цієї неймовірної потужності, йому потрібно або FlexVolt, або PowerStack, або теперішні нові акумулятори PowerPack, і тоді вони вийдуть на цю потужність. Мають регуляцію обертів, класно вони підходять для роботи з плиткою. Найчастіше їх обирають саме плиточники. Якщо у вас різка шліфовка, поліровка, це будуть просто два топових інструменти. Чим різниця? 409 кнопка у нас буде ось так фіксуватися, 416 у нас кнопочка буде йти ось така педальна. Всі, хто дуже багато люблять ось цю кнопку, вона мені особисто не подобається. Мені більше подобається оця педалька. Можна працювати що так, що так, лівою, правою рукою, все максимально зручно. Але, повторюю, потрібні акумулятори більшої потужності, чим звичайні. До цього вернемося. Цей може працювати на будь-якому акумуляторі, 4-5 ампер, все класно, все буде працювати. І 418. Це щось неймовірне, тому що цей інструмент досягає 2,2 кВт потужності. Це стало можливе завдяки 54-вольтовій базі. Даний інструмент працює тільки на великих акумуляторах FlexVolt, на інших акумуляторах вона працювати не буде. Неймовірна потужність, ергономіка, зручність. Класний інструмент, коли вам треба різати щось багато, товсте, коли вам треба шліфувати, коли є агресивна робота. Скажу вам по конкретних відгуках, маємо клієнта, який займається реально металоломом, супер задоволений. Пиляють багато металоконструкцій, каже, що один із найкращих варіантів, який був у нього до цього моменту. Класний топовий інструмент. Якщо вам потрібний якісний професійний інструмент, компанія DeWalt чи будь-яка інша компанія, вам, звичайно, що до нас.